Якщо ви чуєте голос нещодавно померлої людини, будьте обережні, це може бути гуковиця, невизначений дух, що здатний кликати або гукати голосом знайомої чи відомої людини. Трапляється це, коли відчуття втрати конкретної особи ще дуже сильне. Така історія сталася з тіткою Ганною. Зосталася вона сама в хаті, господар Андрій помер вже тижні зо два. Тієї ночі вона лягла рано спати, аж раптом опівночі хатні двері тихо відчинились, щось пройшлося по хаті і сіло на лаві біля столу точнісінько так, як її покійний Андрій. Ганна геть перелякалась, коли чує голос із темряви. «Ганно, не спиш? Це я, Андрій». «Як же ти, чоловіче, прийшов з того світу?» – запитала вона ледь жива. «Бо скучив за тобою, хочу й тебе до себе забрать». «Не зможу», – відказала Ганна, – «хазяйство на моїх плечах. Але тобі тут зовсім важко, а зі мною буде легко. Ти словом подумай, а я до тебе ще прийду». Ганна встала, підійшла до столу, а він все віддалявся і віддалявся до дверей. Наступної ночі сталося те саме. Вранці Ганна розповіла все сусідкам, вони порадили, щоб гуковиця не переслідувала, треба відслужити в церкві панихиду, а хату скропити святою водою. Після того більше не приходив до неї покійник Андрій.